Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Ви знаєте, хочу вам щиро подякувати за ваші лайки, за ваші коменти і за підписку. А також хочу звернути увагу всіх, хто не є підписаний на мій канал, а дивиться моє відео, будь ласка, підписуйтеся, там є на моєму відео в правому куточку такий червоненький квадратик. Нажимайте на цей червоненький квадратик, це є підписка, або на дзвіночок ще нижче під відео. І тоді ви будете підписані. Бо якщо вам цікаве моє відео, то, будь ласка, підписуйтеся, щоб я бачила, яку тему я можу висвітлювати і кому що цікаво. Це буде добре для мене і це буде добре для вас. Дякую. І тепер сьогодні я буду робити канапки з кабачків. У мене кабачки такі маленькі, бо я не знайшла більших. Вони в мене маленькі, якщо маєте чуть більше, то будуть добре більші, аби всередині не було багато насіння. Я цей рецепт десь випадково побачила в інтернеті, і він мені так запав в душу, що я його мушу зробити для себе, бо мене вже сьогодні колотить, я хочу такого кабачка. <laughs> Так що будемо робити разом з вами і побачимо, що з цього вийде. Можливо, і вам сподобається такий рецепт, і ви будете собі використовувати. Дивіться, кабачки ми будемо нарізати, я вже їх помила, почистила, пообрізувала. І будемо їх нарізати не так звикло, так дрібненько, як ми нарізаємо, щоб пожарити кабачок, а такими грубшими, так по сантиметру десь. По сантиметру, отакими колечками грубшими. Його можна, звичайно, порізати отако довго, такими листочками, і ті листочки теж піджарити, і теж потім зробити їх, завернути, і теж буде смачно і буде добре. Ну, я попробую так сьогодні. На другий раз, може, зроблю листочками. Ось, бачите, якими я величенькими такими по сантиметру нарізала кабачки. І так я зараз всі кабачки наріжу, бо я хочу канапочок, знаєте, хочеться чим побільше. Щось я дуже їх захотіла. Через що я їх нарізаю багато і буду робити багато. А ви вже дивіться, скільки вам. Може, вам один кабачок достатньо, може два. Але спершу зараз ми зробимо мої і побачимо, які вони в мене получаться. Кабачки всі порізані. Посолимо їх, поперчимо. Тепер рукою отак гарненько треба їх вимішати, щоб на кожен кусочок попала нам сіль і перчик.
Лишимо їх на хвилин 15, щоб вони так протягнулися з сіллю і перчиком, і будемо далі продовжувати. Так, мої кабачки постояли вже 15 хвилин. Тепер сковорідку розігріваю і наливаю сюди олійку. У мене оливкова, можете використовувати любу, яку маєте. О, і тепер будемо накладати сюди кабачки. Так гарненько, бачите, кабачки підпікаються, а тим часом я підготовила тарілочку з паперовими серветками, щоб всю олію стягнути лишню. І зараз ще трошечки будемо знімати. Зараз я всі пережару і будемо робити начинку до них. Кабачки я пережарила, ось так вони, бачите, виглядають перед вами. Тепер вони, поки вони холонуть, нам треба зробити ще одну зажарку. Це з цибульки. Цибульку я нарізала отак дрібнесенько, щоб було швидше. О, і грибочки. Отакі грибочки я мала 7 грибочків. Я зараз цих два ще доріжу. І тепер знову перейдемо на кухню, піджаримо цибульку з грибочками. Нехай тушується. Зараз сюди додаю грибочки, трошки підсолю їх, трошки підперчу. Ось так мої грибочки пережарилися, тепер вони будуть холонути. А я тим часом буду займатися зараз другими складниками. Тепер будемо робити намазку зверху. Я натираю сир, у мене приблизно сиру є 200 грам. Сир сюди піде, яєчка підуть, оці грибочки, що ми пережарили, укропчик, чусник. І потім будемо заправляти сметаною з майонезом. Так, сир натерли, будемо натирати яєчка. Так, додаю сюди гриби з цибулькою, укропчик, часничок видушую. Бачите, в мене такий великий чесничок, тут їх, певно, то зубчиків є 3 або 4. Так що я рахую, що зубчиків 3, 4 сюди чесничку, таких середніх, треба додати. Чесничком смачно, так що я чесничку даю більше. Тепер будемо заправляти. Я маю стільки майонезу, тут є 3 столових ложки без горки. О, і я сюди ще добавлю сметани, таку величезну ложку, 2 столових ложки, скажімо.
І гарно це все вимішаю. І дамо сюди цю заправку. Перчим, солим. І зараз трошки його вимішаю, а потім я його переб'ю блендером. І тепер намазка в мене готова. От я буду ось так намазувати. І потім я наверх підготовила порізаний перчик і порізаний помідорчик на половинки. І буду докладати зверху або помідорчиком, або червоненьким перчиком. Ось так, як я вже зробила, бачите? О. Треба, щоб воно чепилося. О. І зараз я нароблю таких канапочок, і тоді побачимось. І я наробила канапочок, дивіться, які вони гарні, яркі. Я ще докришила жовтенького перчика, щоб воно було кольоровіше і щоб воно гарніше дивилося навіть отак на тарілочці. І ви знаєте, вони є надзвичайно смачні. Вони є дуже і дуже добрі. Вони є добрі, вони є такі, знаєте, ніжні, делікатні такі. О, і вони на будь-який стіл підійдуть. Воно є як прикраса одночасно і як канапочка. І дуже добре на смак. Вже поки намазувала, я вже не знаю, скільки я їх з'їла. Я їх вже випробувала на всі сторони. Дуже добре, дуже добре і смачні. І знаєте, якщо навіть у вас лишається ця помазка, її можна на будь-що піджарити гріночку і на гріночку. Її можна кабачок отак по довжині піджарити і зробити такий рулетик, замотати. Тую помазку можна використати в будь-якому випадку, якщо вона у вас лишається. У мене не лишиться, бо в мене ще багато кабачків є. У мене не лишиться, але якщо лишається, то можна використати до чого-небудь. Вона дуже смачна є і така, знаєте, ніжна. Ну, та що ж там, грибочок, цибулька, окріпчик, що ж там може бути, і сир, що ж може бути там недоброго. Так що, кому сподобалися мої канапочки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб підписатися, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео, які я буду робити. І до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!